Якихось 5-10 років тому в Україні навіть не йшлося про відродження племінного скотарства. Сьогодні ж як великі агрохолдинги, так і селяни-одноосібники вже активно працюють у цьому напрямку. Але порівняно із сусідньою Росією, умови для відродження племінного скотарства в Україні кращі. Бо саме у нас залишилася більшість племінних господарств колишнього Радянського Союзу. Тож наші сусіди сьогодні змушені закуповувати дорогих племінних телят за кордоном.
Росія на 5 років наперед викупила племінний молодняк оптом і по форварду в зарубіжжі.
Щоби не відставати від сусідів та підтримати розвиток племінного скотарства в Україні, було впроваджено спеціальні програми.
Це ціла наука, над цим треба дуже плідно працювати і до цього треба повертатися, бо інакше будемо закуповувати за кордоном дороге і неякісне.
Завдяки дотаціям кількість молодняку великої рогатої худоби значно зросла. Але відродження племінного скотарства – це тривалий та витратний процес, і він потребує додаткового фінансування не лише з державного бюджету. Крім приватного фінансування, в Україні працює проект під назвою «Відроджене скотарство». Ця ініціатива на першому етапі передбачає фінансування у розмірі 1 мільярд 300 мільйонів гривень.